Доброго дня, люди мої дорогі! Радий бачити вас на своєму каналі. З вами я, Олександр, місто Дніпро, як завжди. Сьогодні ще тепліше. Підходить весна. Сонечко вже з самого утра, а не ізрідка, як учора. Ну, це ми ще подивимося дальше. Ну, буду їхати, покажу вам. Ну і за вікном абрикоса іще дужче зацвіла. Бачу, що плоди будуть, все добре. Значить, по вчорашній ночі що у нас? В багатьох телеграм-каналах, ну не в наших, не в наших, не з Дніпра. У нас тут тишина, тихо, все мирно, спокійно. Е, писали, що в Дніпропетровській області була загроза, бо пуски, ну, із зв'язку з тим, що якісь десь пуски ракет. І нам бажали, щоб все було тихо в нас і за нас держали кулачки. А ми навіть нічого й не знали, що там було і що до чого. Ну, в принципі, і тривога була невеличка там за ніч. А оказується, бачите, інформація по Україні, допустим, іде зовсім друга. А в нас її зовсім немає. <laughs> Може, воно і к лучшому. Спали спокійно, з утра я тільки взнав, що можливі були чи що там запуски ракет, не знаю. Чи можливі пуски ракет должні були бути, і іменно, іменно оця Дніпропетровська область, в общем, ну, місто Дніпро там і так далі. Думаю, ну блін. Ну я з утра це узнав, вже все, все минулося, все добре. <laughs> Так, ну що, прогрілися трошки, видвигаємося, подивимося, що відбувається у нас по дорозі, так сказати. Так, люди добрі, дивіться, вісім нуль три. А у нас сонечко вже з самого утра. Да, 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 вон дивіться, за домиком воно. Так що сьогодні погода буде тепла, люди мої дорогі. Буде хороша, чудова погода. І це точно, і це точно. Вчора було тепло, ну і сьогодні, я думаю, буде іще тепліше. Так що, так що, так що, це вже чудово. Абрикоси будуть. Будуть, люди добрі, абрикоси, все буде добре. Так, ну що, поїхали глянемо, що у нас відбувається. Де що відбувається, да? Я думаю, сьогодні вже по путі мені буде більше народу, двіжухи. Потепліло, люди ще... Ох, дивіться, яка абрикоса, як вона розцвіла хорошо. Оце і в мене за вікном теж так сильно розцвіла. Гляньте, гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка краса. Ну, проти неба не видно, ви-, вибачайте.
Це якийсь сорт другий, бачите, не сильно розцвіла. А є прямо аж біла, знаєте, так, ну, реально так, аж біленька така. Двірники прибирають. Якби не двірники, засралися повністю. Ось з цієї сторони, бачите, нікому нічого не нужне. <laughs> Як і у нас біля дому, да? Во дворі чисто, за двором, де туди ближче до стоянки, нікому нічого не треба. Чия то територія, непонятно. Ну, я бачив, що багато людей на вихідних собираються, і біля Курячого там теж озера, да, оцього, е, багато м- мусора, да, там суботники собираються. Я читав в Фейсбуці. А, по поводу соцсеті, люди мої дорогі. Дивіться, як зашевелилося. Вчора я відео тут знімав. Тут і машин особо не було. Да-да-да. А щас тут людей просто багатенько. Вже й робітники, небось, працюють. Утро починається, люди мої дорогі. Утро починається. Так, їдемо далі. Видно, вони з восьми часов тут вже працюють. Да, он уже там видно, що вже техніка, вже люди там. Ну, хай працюють. Дорога нам нужна. І реально тут. Але треба питання підняти ще по одній дорогі, там біля спуск, біля <clears throat> в час, е, ну, в жилі дома. Іменно де розворот трамваїв. Іменно конкретно де нова почта, отам. Отам спуск дороги, ну просто в ужаснейшем состоянии. Прям. Я ж, бачите, туди навіть не їду. Хоча мені туди ближче, але їхати туди невозможно. <laughs> Там уже хіба якийсь джипець проїде, висока машина, не знаю. Треба віддільно зняти ролик. Обов'язково ми це зробимо. Ось люди стоять, ждуть трамвайчик. А він он розвернеться далі, він їде. І приїде по них красненький, бачите? Вон біля церкви розвертається. Все буде чудово. Так, люди мої дорогі, ну що я можу сказати?
День розпочинається. Уже, уже ви бачите. О! Обратіть внимание. Ціна у нас сорок чотири сімдесят вісім. Вчора я знімав, була сорок три. Е, ну, коротше, сорок три гривні була. Про що це каже? Про що це каже? Буквально я вчора радувався, що подешевшав бензин. А сьогодні він подорожчав уже. Ой, да. Так, ну що, люди мої дорогі. Хочу побажати вам всього найкращого, щоб вам сьогодні день пройшов максимально чудово. Всі ваші плани збулися на сьогоднішній день. Гарного вам сонячного дня, мирного дня. Ну і всього, всього вам найкращого. <laughs> Заряджаємося позитивом, настраємося. Хто на працю, хто на отдых, хто як, хто де. <laughs> От, і чудово проводимо свій день. З вами Олександр, це було місто Дніпро. Сонячне місто Дніпро. Чудове. Жду вас в своїх наступних відео. З вас коментарі, лайки. Підписуйтесь обов'язково, бо бачу, що статистика мене не радує в останнє время. <laughs> Видно, інформацію вам не даю, яку би хотіли, да, побачити. Ну нічого. У нас такий канал, у нас такий, простенький. Для простих, простих людей. Як я, як більшість нас усіх. Всім пока, мої дорогі, і на зв'язку.